Привіт, друзі! Ласкаво просимо на канал "Кулінарні Пригоди", де я, ваша віртуальна кухарка, заведу вас у світ смачної та ароматної випічки. Сьогодні ми приготуємо щось особливе – ароматний кекс з ревенем. Скоро весна, а ревінь вже підріс, тож цей рецепт точно додасть вам настрою. Ревінь – це помилково вважається рослиною, що росте у кожному саду. Але насправді він прийшов до нас із Китаю, привезений Пржевальським. Разом з кіньми. Лише трохи більше ста років тому його почали вирощувати у садибах. До нашого рецепту ми підібрали пропорції так, що випічка буде мати ніжний кисло-солодкий смак, а не просто солодкість, що затирає кислинку ревеню. Отже, для приготування кексу вам знадобиться тридцять грамів ревеню, сто грамів білого цукру, триста грамів тростинного цукру, вісімдесят грамів вершкового масла, два яйця, чайна ложка ванільної есенції, чайна ложка мигдальної есенції, триста тридцять грамів борошна, двісті сорок мілілітрів молока, дві чайні ложки розпушувача, дві чайні ложки кориці, половина чайної ложки соди, три чверті чайної ложки солі. Тож почнемо з підготовки форми для випічки. Змащуємо її вершковим маслом, ретельно проходячись по всіх вигинах. Тепер розігріємо духовку до ста сімдесяти градусів. Далі приділимо увагу ревеню, промиємо його і наріжемо на невеликі шматочки. Покладіть ревінь у каструлю, додайте білий цукор і одну третину склянки води. Ставимо на невеликий вогонь і чекаємо, коли закипить. Після закипання проварюйте ревінь десять-п'ятнадцять хвилин. Потім зніміть з вогню і залиште охолоджуватися. Далі візьмемо миску і поєднаємо в ній тростинний цукор, вершкове масло, яйця та есенції. Всі інгредієнти добре змішайте до однорідної маси. В іншій мисці поєднайте борошно, молоко, розпушувач, корицю, соду та сіль, знову змішуючи до однорідності. Після цього поєднайте вміст обох мисок та обережно додайте остиглий ревінь. Перемішайте все до однорідної консистенції. Тепер викладіть тісто у форму та відправте в духовку на п'ятдесят-шістдесят хвилин. Поки наш кекс випікається, приготуємо глазур. В мисці змішайте двісті грамів цукрової пудри з однією столовою ложкою вершкового масла та однією чайною ложкою ванільної есенції. Поступово додавайте вершки, помішуючи до отримання необхідної консистенції. Коли кекс готовий, дайте йому охолонути, вийміть з форми та нанесіть глазур. Ваш весняний кекс готовий до подачі на стіл.
Дякую, що приєдналися до мене на кулінарні пригоди. Залишайте свої коментарі, ставте лайки та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити більше смачних рецептів. До нових зустрічей!